Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любові Забашти заснована ще в далекому тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Дотепер об'єднує навколо себе вдячних читачів і мудрих книгозбірників.
Щороку тридцятого вересня в країні відзначається Всесвітній день бібліотек. Тому, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх працівників даної галузі, працівників бібліотек міста, Прилуцького району із їхнім професійним святом. Хочеться сказати про те, що на сьогодні в умовах сьогоднішньої цифрової трансформації і в суспільстві, і взагалі в світі, бібліотека – це не тільки книгозбірня, це відповідний центр культурного і мистецького розвитку. Це і молодіжний центр, це і центр для внутрішньопереміщених осіб, це і центр мистецький, де проходять виставки, культурно-масові заходи. Вони повинні знати, що необхідно читачу або людині, яка зайшла в приміщення бібліотеки. Тому я хочу побажати їм, перше, мирного неба над головою, перемоги, всього самого-самого найкращого і побільше відвідувачів наших бібліотек.
Працівникам всієї бібліотечної системи нашого міста бажала натхнення, щоб їхній креатив продовжував втілюватися в життя. Вони настільки розумні, успішні в своїй справі, вони дійсно високопрофесіональні працівники. Дійсно, від свого боку дуже вболіваю, щоб книгозбірні поповнились сучасною літературою, актуальною, щоб наша громада хотіла читати, хотіла отримувати нові знання, пізнавати книгу, бути свідомим суспільством відповідно до сьогодення.
Людина, що тримає книгу в руках, розгортає перед собою увесь світ. Про нього з трепетом дбають бібліотекарі. Кожен з них за життя побачив тисячі рядків, перейняв мудрість сотні авторів, щоб потім поділитися нею з відвідувачем. Надзвичайно розумних, інтелігентних, добрих нагородили почесними грамотами. Все своє життя присвятила книгам директорка Прилуцької міської центральної бібліотеки Людмила Зубко. Більше двадцяти років тендітна жінка щоранку повертається до книгозбірні, аби читачі могли сюди прийти та обрати роботу улюбленого автора.
Я думаю, що підсвідомо я обрала цю професію, коли вперше, ще, мабуть, в початкових класах потрапила до бібліотеки. Мені це здалося чимсь неймовірним. Таке книжкове королівство, яке так мою малу підсвідомість вразило, що, я думаю, це залишилося назавжди. І вже тоді, мабуть, я підсвідомо знала, що я буду бібліотекарем. І хочу сказати, що на протязі всіх років ніколи не зраджувала цій професії. Я її дуже люблю, ціню людей цієї професії і, звісно, від неї отримую величезне задоволення. Пам'ятаю дуже Книжечки, які отримала в першому класі, на першому дзвонику, це була Леся Українка «Біда навчить» і Наталія Забіла «Ясенчина книжка». Вона була така жовтого кольору, з такими гарними малюнками. Оце я пам'ятаю дуже чітко.
Директорка бібліотеки найбільше любить художню літературу та історичні романи. Також виділяє і авторів. Називає сучасників. Твори Марії Матіос, Володимира Лиса, Люко Дашвар, Світлани Талан зуміли поселитися у серці пані Людмили.
Людям такими, бачите, я ж думаю, що я заходжу і радію з того. Звісно, як завжди, більшість наших читачів складають люди поважного віку. Люди, які звикли читати, люди, які люблять читати. Дуже приємно, що нині молодь долучається, активно долучається до читання, і це нас дуже радує. Радує те, що в нас надходять книги, які цікавлять молодь. І це теж такий є вагомий фактор для розвитку нашої бібліотеки. Молодь найбільше теж читає це фантастику і романи про кохання, інколи історичні романи. Молодь, ви знаєте, в нас дуже цікава і різнобічна. І, чесно кажучи, мене радує те, що у нас така молодь.
Жінка з усмішкою говорить, хоч сім років займає керівну посаду, та найбільше любить працювати з людьми.
Працювала в основному це читальний зал. Але найбільше мені сподобалось, коли мені довелося працювати на відділі малечі. Це початкові класи й дошкільнята. Це неймовірне задоволення, коли оці сяючі очі, малесенькі діти-квіти підбігають до тебе, на полицях шукають книжечки, приносять ці тоненькі книжечки, сповнені такою радостю. Ти сам переповнюєшся такою неймовірною позитивною енергією. Ти сам починаєш світитися від щастя і від задоволення від своєї професії.
Людмила Зобко лагідно називає книгозбірню аптекою для душі, місцем, куди приходять не тільки за книгою, а й за щирими розмовами, підтримкою у складний для всіх українців час, що завжди надасть робочий колектив бібліотеки.
Наша бібліотека. Я дякую завідуючій третьої бібліотеки Іванівни Муліни. Наша бібліотека об'єднує п'ять бібліотек філій. Це бібліотека для дітей імені Павла Біленка-Носенка і ще три бібліотеки філії по місту. Загалом по п'яти бібліотеках у нас двадцять працівників. Це зовсім небагато. Але це когорта таких професіоналів, на яких тримається вся культура міста. Не побоюсь сказати таких високих слів, але справді бібліотекарі роблять величезну, титанічну, невидиму роботу на фронті культури.
До когорти освічених сучасних армаріусів входить Ніна Горбань. Стежка життя привела жінку до професії бібліотекаря. І вже двадцять два роки пані Ніна працює головним бібліотекарем юнацького відділу.
Так склалось життя. Колись я була вчителем, філологом. І коли я прийшла і побачила масу літератури, я зрозуміла, що це все може бути моє, може бути прочитане, а потім я можу проводити заходи з цікавими людьми, я можу знайомитися з авторами цих книг.
е, проводить презентації книг, проводить презентації художніх картин, знайомство з цікавими людьми, я зрозуміла, що це моє. З молоддю завжди цікаво працювати. Я вже працюю двадцять два роки, це мене не втомлює, тому що молодь завжди креативна, амбітна, вона впевнена в собі, вона живе новими ідеями, які хоче обов'язково втілити в життя. Це передається, відбувається якийсь обмін енергією. Це додає і нам якогось натхнення жити, працювати, діяти, не, не, не стояти на місці, йти в ногу з молоддю. Тобто йти в ногу з часом.
Ніна Горбань пише вірші, котрі можуть зачепити кожного. Працює із письменниками-початківцями. Іноді навіть розкриває їх талант. Багато хто під її керівництвом більше не пише у шухляду, а дозволяє місцевому товариству читати творчі доробки автора.
Дарувати талант – це і бачить талант. І, звичайно, коли до нас в бібліотеку приходять цікаві люди, чи це молодь, чи це люди зрілого віку, чи це маститі, уже відомі якісь майстри своєї справи, то головне побачити цей талант. Якщо цей талант ще невідомий, його цікаво розкрити. І бібліотека дає майданчик для того, щоб цей талант розкрити, дати йому крила, і хай він летить. І якщо вони продовжують себе в цьому напрямку, в якому ми визначили їх, наприклад, чи вони стають поетами, чи вони стають художниками, чи вони стають співаками, дуже приємно саме нам, що ми їх знайшли, ми їм допомогли, ми підставили плече для впевненості в собі, в собі, для того, щоб дитина, людина розкрила свій талант і була впевненою в тому, що все вдасться. Ми від цього щасливі.
Представниця справжньої династії бібліотекарів Мар'яна Кибальник працює у цій сфері чотирнадцять років. Зараз завідує бібліотекою номер два.
Це в нас четверте покоління: бабуся, мама, тьотя, а потім я. Саме більше в своїй роботі я люблю своїх читачів, спілкування з ними. Я взагалі люблю людей і спілкуватися з ними. А люди приходять не, не лише тільки, щоб взяти книжку, а вони йдуть, як мені колись сказав один дяденька, як в лікарню.
У книгозбірню, як у рідну домівку, повертаються бібліотекарі, що вже давно відклали формуляри вбік і лишаються тільки читачами. Ольга Лукаш все життя провела між полицями з книжками. Надзвичайно рада прийти у бібліотеку як поважна гостя.
І все своє свідоме життя я працювала в бібліотеці. Книга – невід'ємна частина мого життя. І зараз теж, хоча я вже і на пенсії. Сьогодні мене запросили на свято з нагоди Дня бібліотечного працівника. Я дуже вдячна цьому колективу. Через те, що вони у цей такий непростий час, в суматохі днів, вони змогли згадати про пенсіонерів, запросити їх. Знайшли час набрати І запросити я їм дуже вдячна. І ще вдячна за те, що це от прихід в бібліотеку – це можливість повернутися в минуле, хоч на якусь хвилинку. Всім своїм колегам, я називаю їх колегами, хоча <laughs> вже не працюю, я бажаю сьогодні, хай їм щастить завжди і в усьому. Нехай на тих стежках, які вибрали, когось, хтось вибрав бібліотечну стежку, когось вибрала вона, але вони впевнено йдуть по ній. Я слідкую за їхніми успіхами, мені дуже приємно. Тобто всіх зі святом, всім наснаги, везіння і всього-всього самого найкращого. Головне – миру. Миру і перемоги.
Найтепліші слова до свого колективу промовляє також і директорка Людмила Зубко.
У Всеукраїнський день бібліотек я щонайперше хочу подякувати своєму колективу за їх титанічну працю, за їх виваженість, терплячість, компетентність, професіоналізм і побажати їм терпіння, наснаги і якнайшвидшої перемоги і мирного неба.
Бібліотека – скарбниця знань і порад. Бібліотекар – мудрий наставник. Як казав Василь Сухомлинський, бібліотека – це той храм, де завжди народжується і зберігається духовність.